Так, друзі, всім привіт! Хотів би таке відео вам записати, як я охолоджую гранулу та як я її відсіваю, скажімо так, від пилюки. От. І сам процес хочу вам засняти. От. Робив от 50 кілограм, попередньо зібрав. Ну, тут мене просто на лінолеумі висипаю, от і все, тому що гранулюю я, естественно. Вон гранулятор. У мене немає охолоджувача там ніякого, може колись зроблю. От. Сама сітка, зробив такий ящик класно собі. От. І прям пилюка туди. Гранула буквально півгодини, годину, і вона холодна дубова. От. Гранула такого кольору зелененького. Твердюча, прям не вообще не ламається. От. Ну, я все одно відсіваю, то есть пилюки все одно тут нема. 3,2. Отака от гарненька. Тут десь 50 кілограм. Просто збираю, покажу вам, як сам процес відсіваю. І прям висипаю в мішечок, і все. Тому що в мене бочка зараз заповнена, там я завжди наперед трішки роблю, щоб завжди був запас, скажімо так. Це для кроликів. От. Отака от гранула блискуча, гарна, тверда, дзвенить. Аж дзвенить. Так що таке от. <clears throat> Дивимось. Так. Ну, сам процес. Покажу вам, як я от збираю це все діло. Звичайним совочком, нічого там нема такого. Просто отак набираємо і висипаємо. Бистро і зручно. Так. Просто у відеречко буду насипати, да і все. Ставлю сюди ближче, щоб воно не так губилося гранула, вона майже не висипається. Тобто два рази шурхнув отак і все. Ну, 12-літрове відро. Ну, от скільки там з 12-літрового відро? В пальцях буде той пилюк. Все одно потім підмету. Гарно все одно позбираю. Так. Висипаю просто ось сюди. От. У мене тут сьогодні збирав уже, бачите. Ну, ось та сама гранула. Я робив сьогодні 100 кілограмів, тому поки лежить тут. Ну і далі збираємо. Бистро! Тобто не треба довго там щось придумувати.
Буквально пару хвилинок, да й готово. Нагадую, тут десь 50 кілограмів. О, висипаю по 3 відра десь, щоб мішки не супер тяжкі були. Потім висипаю в бочку, тому що бочка зараз майже повна. У мене зайняті почти всі зерном або якимось овсом там, чи пшеницею. Так. Збираємо далі. Зараз чуть позбираю, підсунемо далі чуть сам лоток. Ну, для домашніх умов, якщо небагато, отак, ну, саме краще. Бистро і можна до 20 кілограмів десь так насипати в цю шухляду. Ну, я вже примерно насипаю, щоб не повне геть було. І по чуть збираємо. Так. Можна чуть підмести, щоб не топтатися по тій гранулі. Ну, так. Може так більш півроку охолоджується. Ну, немає просто можливості, скажімо так, придбати нормального охолоджувача. Він стоїть гроші зараз. От, на даний час нема можливості. От, так що збираємо поки так. Нічого страшного в цьому немає. Заодно відсіваємо від пилюки, грубо говоря. І збираємо гранулу після охолодження, да?
От. Тобто пилюки взагалі небагато. З 50 кілограмів це ерунда, тому що гранула тверда, дуже добра для кроликів, саме то. Чим менш кришиться, тим менш пилюки всякої лишається в кормушці. От. Так, видно вам, да? Ну, отак от сам процес. Так, знову повненьке. Так. Пилюки майже немає, але все одно я підмітаю дай. Ну що прям таке бачу, що більш-менш чисте, то забираю, ще раз можна загранулірувати потім. Але, як правило, там якась жменя його, то я просто курям висипаю, вони там перебирають собі. Да і все. Отак от. Ну, що там пилюка як не як, все одно якась. Стараюся то ходити чистими ногами, грубо говоря, але ж все одно воно тут десь щось допадає. Отак бистренько і зібрали, грубо говоря, 50 кілограмів. Нічого тяжкого тут нема. Типа, це якби не там на продаж якийсь, а чисто для себе, для дому. То чи тих 100 кілограмів отак зробив, да й прийшов, позбирав бистренько. Ну от і все.
Це зараз відсіється, да й викину. Ну і все, тут нема що більше. Отак бистренько все зібрали, да й. Це чуть більше можна відсіяти. Так, кстати, зараз все одно порозсипаю. Все одно не влізе все зразу. От. Таке сито зробив, я не знаю, з чого це воно. Я купив такий кусок сітки класний. Воно в мене стоїть під гранулятором. Коли осипається гранула, ну, від лотка чуть-чуть відсіває і, естественно, тут її перекидаєш. Десь чуть з гранули окришується все одно краєчки. Ну, бо гранула якби ж ламається в грануляторі безпосередньо, коли випадає з гранулятора. Тому там краєчки де-не-де ніби гостренькі, чи як сказати правильно. Ну от і все. От і все. Це все на місці. Це все тут. Що ж вийшло з 50 кілограмів? Вон. Грубо говоря, жменя. Ну, буде курям. Переберуть. Є там частинки зерна чи ще чогось. Тому я завжди висипаю його. Віддаю потім курям, да й все. Бо раніше було, то ще раз гранулірую. Ну, то те саме сіно, бачите, частинки зерна. От, так що такі от справи. Все. Насипав там 3 мішка майже, і цей повний. От. Ось така от гранулка. Видно, да? Ну, блискуча прям. Дуже класно. Вот і все. Така буде гранула для кроликів. Ставимо лайк, кому сподобалось.